Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – симбіоз та його форми. Метою нашого уроку є сформувати знання про симбіоз та його форми, з'ясувати особливості взаємодії живих організмів на прикладі мутуалізму, коменсалізму та паразитизму. Що ж таке симбіоз? Симбіоз – це є взаємодія і співіснування різних біологічних видів в екосистемі. У природі зустрічається широкий спектр прикладів взаємовигідного симбіозу. Від шлункових і кишкових бактерій, без яких було б неможливе травлення, до рослин, часто орхідеї, чий пилок може поширювати лише один певний вид комах, та колібрі. Такі відносини завжди успішні, коли вони збільшують шанси обох партнерів на виживання. Здійснювані в ході симбіозу дії або вироблювані речовини є для партнерів істотними і незамінними. У загальненому розумінні такий симбіоз – проміжна ланка між взаємодією і злиттям. Давайте роздивимось приклади симбіозу. Це є транспортування насіння тваринами, які поїдають плоди та виділяють неперетравлене насіння з послідом у іншому місці. Це є запилення квіткових рослин комахами, під час якого комахи живляться нектаром. Деякі види мурашок захищають попелиць і отримують від них натомість солодкі виділення, які містять цукор. Лишайник складається з гриба та водорості. Водорість під час фотосинтезу виробляє органічні речовини, а гриб споживає частину з них, поставляючи натомість воду та мінеральні речовини. Зелені водорості у жолобках волосин лінивця, які маскують його на тілі рослинності. Цей список можна було б і продовжити. Так, давайте познайомимось з основними формами симбіозу. Паразитизм – це така форма симбіозу організмів різних видів, з яких один паразит використовує іншого хазяїна як середовище мешкання та джерело живлення, покладаючи на нього частково або повністю регуляцію відносин з навколишнім середовищем.
Для того, щоб використовувати хазяїна, паразитові не потрібно його вбивати. Іноді хазяїн гине, але це не є необхідною умовою його використання. В природі є рослини-паразити і тварини-паразити. Хижацтво – це така форма симбіозу видів, за якої організми одного виду, хижаки, живляться організмами іншого виду, жертвою, вступаючи в безпосередній контакт. Аменсалізм – це форма взаємозв'язків між організмами різних видів, за якої один вид пригнічує життєдіяльність іншого, але при цьому не зазнає впливу у відповідь. Наприклад, світлолюбні трав'янисті види, що ростуть під деревами, зазнають пригнічення в результаті затінення, натомість для самого дерева сусідство може бути нейтральним. Мутуалізм – це співіснування різних видів, за якого вони отримують взаємну користь і в природі не існують один без одного, тобто їхній взаємозв'язок є облігатним. Мутуалізм є поширеною формою взаємовигідного співмешкання, за якого присутність одного партнера стає обов'язковою умовою існування кожного з них. Переваги для партнерів при цьому можуть бути різні. Один з партнерів використовує іншого як джерело їжі, тоді як інший отримує захист від ворогів або сприятливі умови для життя. Один з партнерів, що виграє у їжі, звільняє іншого від паразитів, запилює рослини або поширює насіння. Подивіться, будь ласка, ілюстрації. <clears throat> Приклади мутуалізму. Птахи суміщають власне харчування з поширенням насіння, утворення мікоризи грибами та рослинами, у якій рослини надають грибам синтезовані органічні речовини, а гриби рослинам воду і мінеральні солі. Найпростіші у травній системі жуйних тварин допомагають перетравлювати рослинну їжу.
Джгутикові та бактерії у кишечнику термітів надають можливість перетравлювати деревину, а мікроорганізми отримують захист і середовище існування. Риба-клоун живе поблизу актиній. У разі небезпеки ховається між їхніми щупальцями і при цьому відганяє інших риб, які можуть поласувати актиніями. Тісний контакт видів у мутуалізмі спричиняє їхню спільну еволюцію. Такий приклад – взаємні пристосування у квіткових рослин та їхніх запилювачів. Роздивимось три види коменсалізму. Перший. Коменсал обмежується використанням їжі іншого виду. Приклад. Гієни харчуються залишками їжі левів, гепардів та інших хижаків. Другий. Коменсал прикріплюється до організму іншого виду, який стає хазяїном. Приклад. Риба-причепа плавцем-присоскою прикріплюється до шкіри акул та інших великих риб, пересуваючись з їхньою допомогою. Третій. Коменсал оселяється у внутрішніх органах хазяїна. Приклад. Рибки-перлівниці мешкають у клоаці голотурій. Паразити поділяються на дві групи. Є ектопаразити, які оселяються чи харчуються на поверхні тіла хазяїна. До них відносяться воші, блохи, кліщі, п'явки, комарі. Друга група – це ендопаразити, які живуть в тілі хазяїна, в органах, тканинах, в порожнині тіла. Це є черви-сисуни, стьожкові черви, круглі черви, бактерії, паразитичні найпростіші. Зробимо висновок. Отже, симбіоз є магістральним шляхом прогресивної еволюції органічного світу та збільшення біорізноманіття планети. В процесі еволюційного розвитку кожний вид організмів пристосовується до певних умов, поза якими існувати не може.
Я урок закінчую. До побачення. Будьте здорові, шановні діти!